Знайомтеся, Арнольд вирішив потусуватися в парку? Схоже, буріто виявилося тобі не по зубах. Швидше знайди, чим його запити. Арнольде, схаменися, Бог його знає, що може бути у цій магічній крамниці. Що ж, коли ти вже вирішив проблеми з мексиканською їжею, ходімо розважатися далі. Яка величезна черга, схоже, доведеться запастися терпінням. Або... Арнольде, це не дуже хороший вчинок. Здається, цій милій бабусі потрібна твоя допомога. Арнольде, стережись! Знаєш, Арнольде, я вирішив зайти до моргу і попрощатися. О Боже, ти прокинувся? Ні, ти воскрес! Здається, що еліксир, який ти випив, подіяв, і ти став безсмертним. Мої вітання, Арнольде! Тепер ти станеш найдовгоживучішим організмом на землі. Твоє тіло має повну регенерацію, а термін клітинне старіння для тебе звучить як жарт. Ну що, як скористайся безсмертям? Я зрозумів, будеш переходити дорогу на червоне світло, мацати незнайомих дівчат. А також переможеш у конкурсі двійників Кенні Маккорміка. Які дурниці, у тебе нескінчена кількість років, а ти витрачаєш її на це? Арнольде, ти ж можеш вивчити усі науки, опанувати всі бойові мистецтва і навіть відправитися вивчати, колонізувати нові галактики. Арнольде, може, досить витрачати час марно? Гаразд, можливо, через двісті років ти подивишся всі серіали Нетфлікса. Я бачу, тобі трохи набридло. До того ж твій дім почав старіти, а ти залишайся молодим. Один із мінусів безсмертя – тобі доведеться пережити усіх твоїх близьких. До того ж світ довкола стрімко змінюється. А от ти відстанеш у розвитку і будеш відчувати себе зайвим у суспільстві. Все, що було тобі дорогим, поступово зникатиме. І з часом будь-що перестане тебе радувати і дивувати, адже ти уже все бачив. У тебе настане глибока депресія. Звиняй, друже, але це марно. Припини, Арнольде, ти ж знаєш, що ти безсмертний. Арнольде, пішли подивимось серіал. Арнольде, я й добре залишу тебе наодинці з собою. Вітанечка, ти сконав і потрапив до раю. Займи місце у черзі, чекай, доки апостол Петро пустить тебе всередину. У, як тут файно! Отакої глянь, це що, Джон Леннон? А ні, це лише Ісус. Тут є навіть стіна з портретами Бога від художників різних часів. В давнину вважали, що Бог жахливий, кровожерний. До прикладу, індіанському богу Віцілопочтлі завше приносили жертви в очікуванні дощу.
А давньогрецькі боги уособлювали людські риси або явища природи. На жаль, у християнському раю, на відміну від мусульманського, у тебе не буде сімдесяти двох незайманих. Проте тут є Джон Леннон. Чи то знову Ісус? А ось і він, Арнольде. У нього до біса імен Творець, Єгова, Адонай, Бог. О, чш, він спить. Певно, його не варто будити, Арнольде. Арнольде, що ти надумав? Тобі туди не можна. Тут центр контролю всього світу. Нічого не чіпай, Арнольде. Ой, лишенько. За останні століття рівень релігії у світі впав. І у Бога, як у найпопулярнішого створіння у світі, з'явилося багато хейтерів. Не вздумай грати у Бога, Арнольде, людина надто жадібна для цієї ролі. Історія пам'ятає подібні приклади, і всі вони погано скінчили. Арнольде, припини. Дядько, це не жарти. Чудесно, все вийшло з-під контролю. Фанатична віра завжди призводила до війн. А тепер розпочалася хрестово-ядерна війна. Арнольде, зупинись, доки не пізно. Ти хоч чуєш мене? Фух, ви вчасно, Всевишній. Не сприйміть за лестощі, але слава Богу, ви тут. Арнольде, здається, тобі глина. Що може бути файніше за літню прогулянку парком? Не ми обираємо долю, а вона обирає нас. Обережно, Арні! Йой, схоже, хтось розлив тут радіоактивні відходи. Гей, Арнольде, тепер ти можеш стати супергероєм! Ти знав, що Росомаху із Марвел спочатку звали Людина Борсук? Ти ж будеш людина Боброскунсодятел. Круто! Це перший випадок в історії, коли супергерой має одразу три суперздібності. Однак вони, суперздібності, є не лише у тебе. До прикладу, майстер меча з Японії Сао Мачі здатен розрубати кулю, що летить на швидкості триста двадцять кілометрів за годину. Славіша Пайкіч із Сербії може витримати двадцять тисяч вольт електрики, а також готувати їдло, пропускаючи струм через тіло.
А Вім Хоф із Нідерландів здатний годинами витримувати негативну температуру. Він навіть виліз на Еверест в одних труханах. Що з приводу тебе, герою? Ого, я бачу, ти набув здатність забивати цвяхи головою, будувати греблі, а також розводити на собі суперблід. Якщо гадаєш, що твої суперсили безглузді, подивися на Догвелдера із ді сі Comics, чия сила приварювати песиків до супротивника. А Цайтгайст із Людей Ікс після нічної пиятики виявив здатність блювати кислотою. Ти знав, що статки Бетмена дев'яносто вісім мільярдів доларів? Бути супергероєм дуже прибуткова справа. Перший комікс про Супермена продали на аукціоні за три з половиною мільйони доларів. А судячи з кількості запитів у Google, Людина-павук популярніша за президента США. Арнольде, я розумію, це все дуже файно, але все-таки завдання супергероя не купатися в променях слави, а боротися за добро. Гей, хлопці, світ у небезпеці! Без вас усі приречені. Гаразд, я попереджав. Лікар Джо має секретний склад, який здатен втамувати будь-який біль, але для вас, рудих, анестезії треба більше, ніж звичайним людям. Це все через ген, який дає такий колір волосся. Наше тіло складається з чималої кількості клітин. Аби вони могли взаємодіяти, існують спеціальні білки у клітинній мембрані, іонні канали. Іонні канали – це справжні ворота почуттів, завдяки яким ми можемо відчувати тепло і холод, смак і запах, а також відчувати біль. Ти можеш топтати шоколад у великих кількостях. Наукою доведено, що саме шоколад може викликати головний біль. Арнольде, ця вада тобі вельми личить, і ти більше ніколи не відчуєш того фізичного болю, який мені доводиться тобі завдавати. Але рано радієш, друже, біль буває ще й емоційним, тому тримайся. Наприклад, як від невзаємного кохання. Такий біль відчувають люди, які продали свій біткоін у дві тисячі п'ятнадцятому, а не у дві тисячі двадцять першому. Арні, друже, не засмучуйся, ти ж не відчуваєш болю, і це може лише підкреслити твою індивідуальність. Можна, наприклад, вшити собі у лоба діамант, як це зробив репер Ліл Узі Верт. У світі є люди, які не відчувають болю. Це наслідок дефекту ес сі ен дев'ять ей. Такі люди відрізняють холодне від гарячого і відчувають дотик, але больовий сигнал не проходить. Арнольде, невже ти вирішив вийти на ринг та помститися хлопцю Тагаї? Пам'ятай, не відчувати болю не означає, що ти безсмертний. Тобі треба до лікарні.
Ей, ану припини їсти прямо в магазині. Ці овочі ГМО, генетично модифіковані організми. У цьому помідорі є ген шовкопряда. А будь-який огірок з генетичної точки зору взагалі на сорок відсотків схожий на людину. Але не бійся, ГМО – це не страшно. Я знаю, як тобі це довести. Давай геномодифікуємо тебе самого, Арнольде. Проводити такі досліди над людьми незаконно. Однак у дві тисячі вісімнадцятому році у Китаї вже народилося дві геномодифіковані дитини із запрограмованим імунітетом до ВІЛ. Ми у секретній лабораторії Пентагону. Тут переважно виводять ГМО солдатів. Сучасна методика CRISPR Cas дев'ять дозволяє вживлювати Д Н К одного організму в Д Н К іншого. У звичайних домашніх рибок ген медузи ввели для сяйва. І тепер це глофіш. Овочі модифікують для довшого зберігання та смакових якостей. А що ж на рахунок тебе? Хочеш стати вищим? Візьмемо ген Майкла Джордана. Приберемо у тебе ген потовиділення, щоб ти перестав бути таким смердючим. Знайомтесь, Арнольд два нуль. Почалося нове життя. Без потовиділення люди в автобусі більше не будуть від тебе відсаджуватися, а сусідська бабця перестане називати тебе дрібним рудим незайманцем. Тепер ти великий рудий незайманець. Так, зараз генна інженерія недосконала. Проте за нею майбутнє. Вже скоро з'являться дизайнерські ГМО-діти. А у злочинців можна буде видалити ген жорстокості. Це новий етап еволюції. Солодких снів, Арнольде два нуль. Йой, що відбувається? Арнольде, ти що, вкрав ін'єкції з лабораторії? Що, ти хочеш колоти собі ген полуниці, щоб добре пахнути? І ген коргі для ідеальної дупці? Не роби цього! Схаменися! Я побудував машину, яка робить речі невидимими на двадцять чотири години. Є три можливі підходи до невидимості. Перший – це ідеальна прозорість, якої, на жаль, нам не досягнути. Другий – камуфляж, коли промені, розсіяні на об'єкті, співпадають з тими променями, які ми очікували б побачити за відсутності предмета. Саме таким зробить об'єкт ця машина.
Третій – це коли об'єкт накритий метаматеріалом, щось типу шапки-невидимки. Він змінює хід променів світла таким чином, що здається, ніби їх хід незмінний. Зараз ми затестимо це на піці. Якщо все спрацює, це буде піца, якою можна буде не ділитися з друзями. Так, вмикаю перший тумблер. Ти знав, що вперше тривимірної невидимості досягла група з Каліфорнійського університету Берклі у дві тисячі восьмому році? Вона створила сітку зі срібних мікроволокон, що не відбиває і не поглинає промені світла. В результаті оком сприймалося лише світло від об'єктів, що знаходилися позаду камуфльованого предмету. На черзі другий тумблер. Не рухайся, Арнольд. Стривай, що ти? Ах, який же ти довбень! Я б тебе відгамселив, щоб ти скис, але я не знаю, де ти. Одягни цього капелюха, щоб я тебе бачив. Отже, у тебе є двадцять чотири години. Що збираєшся робити? Ну, хто б сумнівався? Якби моя машина працювала за принципом невидимості, ти б осліп, тому що у невидимки коефіцієнт заломлення тіла стає рівним аналогічному коефіцієнту повітря, і кришталик втрачає можливість заломлювати промені світла та фокусувати їх на сітківці ока. Сама сітківка також не зможе поглинати видиме світло паличками та колбочками по причині своєї невидимості. А втім, у тебе, як я бачу, все гаразд із зором, слинько. Окей, наразі, коли спортзал зачиняється, ми можемо зайнятися чимось іще. У тебе залишилося вісімнадцять годин. Я мав на увазі щось більш значуще, мурмило ти не мите. Врешті-решт, ти міг би відкрити страшні таємниці і здійснити неймовірні подвиги. Ти міг би навіть процідитися у зону п'ятдесят один. О, так, вона ж в іншому штаті. У тебе є якісь ідеї? Ти що, надумав поцупити його? О ні, це жахлива ідея. В будь-якому разі тобі знадобиться план. Звісно, завдяки невидимості ти зможеш залишитися після закриття, проте потім буде обхід охоронця. А довкола діаманту лазери. Ти що, зможеш виконати потрійне сальто, схопити діамант і поїхати з музею на машині, яка привезе нові старожитності для експозиції рівно о другій нуль нуль? Навіть якщо і так, це дуже погана ідея. До закриття музею година. Сховайся у тому кутку і чекай. І капелюха зніми, вайло ти таке. Приготуйся, Арнольде. Головне у цій справі, очевидно, не попастися. Арнольде, твій вихід.
О, ні, тобі ж потрібно було просто зробити потрійне сальто, а ти знову напартачив. Ах, ну що ж, що ж, тепер лети, як Шумахер в найкращі роки, Арнольде. До виходу рукою подати. Ну ж бо, Арнольде, я в тебе вірю. А щоб тобі, чорт кумом став, здається, ти вкрав скляну копію діаманту. Що ж, закон підлості. Хоча це насправді логічно, що оригінал вони зберігають у сейфі. Арнольде, глянь, це ж ти лише з майбутнього. Схаменися, йому не потрібні твої труселя. Йому потрібна допомога, тому ти вирушаєш до дві тисячі п'ятдесятого року. Та й таке не дуже схоже на світле майбутнє. Справді, адже до дві тисячі п'ятдесятого року Земля страждатиме від глобального потепління. Населення планети зросте до десяти мільярдів людей і спричинить перенаселення та нестачу прісної води. А наддержави розв'яжуть війну за останню бляшанку Пепсі. Уявляєш, планета на межі знищення, а вони чубляться за Пепсі. Гаразд, повернемося до нашої місії. У дві тисячі п'ятдесятому році у кожної людини є кібернетичні імпланти. І оскільки ворожі дрони можуть виявити імпланти на відстані десяти кілометрів, ти, Арнольде, найневразливіша людина у дві тисячі п'ятдесятому році. Саме ти допоможеш змінити хід війни.
Солдати, загальний збір.
Отже, Арнольде, ворог ідентифікований на півночі. Але шлях до нього блокують електромагнітні гармати, які стріляють електричними імпульсами замість снарядів. Швидкість імпульсу перевищує сім тисяч кілометрів за годину. Потрібно терміново знайти укриття. Хутко в метро. Гармати ви оминули, але є інші проблеми. Дрони, яких виявили сканери. Спокійно, Арнольде, ти ж пам'ятаєш, що ці дрони навіть не помітять тебе. Потрібно лише прослизнути повз і вимкнути живлення. Молодчина, Арнольде! До такого майбутнє не було готове. Уперед, друже! Ви майже на місці. Час вибратися на поверхню. Арнольде, навкруги повно рашистів. Залазь до екзокостюму. У ньому ти можеш стати суперсолдатом і долати великі відстані без втоми. А всі фізичні навантаження стають в двадцять разів легшими, ніж насправді. Тепер ти непереможний. Треба тільки втелепати, як керувати. Арнольде, ні! Ти щойно вколошкав себе із майбутнього. Гаразд, потім поплачеш. Вороги наближаються. У тебе вогнемет. Застосуй його. Отак. Ніхто навіть і гадки не мав, що таке відбудеться одного разу в Голлівуді. Арнольде, обережно, ракета!
Арнольде! Арнольде! Все гаразд? Арнольде, ти серйозно постраждав, тому лікарям довелося трохи тебе удосконалити. Як нова копійка. Але є проблема. Тепер нам потрібен солдат без імплантів, і тобі потрібно повернутися в минуле і знайти його. А от і твій доброволець. Тягни його в портал. На цій конференції Ілон Маск покаже процес встановлення ультрановітнього чіпа до мозку цим милим мавпочкам. А в найближчому майбутньому і людині. Арнольде, припини дражнити приматів ключами. От тобі й на, молодчага, догрався. Не розумію, на що Ілон Маск покликав такого бевзя на свою конференцію. З наукової точки зору нейролінк досить простий прилад. Це набір електродів, які передають електричні імпульси нейронів мозку в комп'ютер. Проте з технічної точки зору це все ж таки досить складний прилад. Уявіть, що мозок – це клубок дуже заплутаних проводів, а вам треба дуже обережно під'єднатися поряд, щоб нічого не пошкодити. Арнольде, біжи! Час оплатити за парковку, бо скоро твою чортопхайку забере евакуатор. Потрібно чим швидше забрати ключі у мавпи. З такими цінами на парковку ти будеш харчуватися хіба що хлібом і водою до кінця місяця. Одягай костюм мавпи, так у тебе більше шансів, повір мені. Я знаю, що він смердить. Це лише на п'ять хвилин. Давай, спробуй ще, я в тебе вірю. Ей, козаки, куди ви потягли Арнольда? Тільки я можу ставити на ньому досліди. Ілоне, будь ласка, будь із ним ніжним. Дідько, хоча кому я це кажу, я ж усього лиш голос у голові цього тупака. Розмір мозку Арнольда майже як у примата. І ця версія чіпа ідеально йому підійде. Завдяки нейролінку Арнольд тепер може спілкуватися з іншими власниками цього приладу. Силою думки. За допомогою Wi-Fi, а також мати шалену швидкість взаємодії з мережею інтернет. Арнольде, сконцентруйся. Ти точно зможеш це зробити. Завантаж з інтернету мавп'ячу мову жестів. Я навіть не сумнівався, що у тебе вийде, але не думав, що це може затягнутися на цілий день. Я гадав, що ти настільки дундук, що тобі навіть чіп нейролінк не допоможе, а ти просто забув його увімкнути, дурень.
Кожні десять секунд у світі вмирає вісімнадцять людей. Арнольде, не боїшся стати одним із них? Вчені давно б'ються над можливістю оцифрування людського мозку. Тільки уяви, можна завжди існувати у цифровому вигляді в улюбленій грі. Але для цього треба закодувати кожен нейрон у мозку. У мозку людини шістнадцять з половиною мільярдів нейронів. Але нічого, у твоєму мозку нейронів, вочевидь, поменше. Можна стати бета-тестером нейролінка. Нейролінк зчитує сигнали мозку за допомогою чіпів, та не чіпсів Арнольда, а чіпів, які вживлюються у мозок. Чудовий план. Щоправда, зараз, беззаперечно, ця технологія тільки на етапі розробок. Дорс – це ж хорор-гра. Тобі нині нічого не страшно? Ну, звісно, у комп'ютері ти безсмертний. Головне вчасно зберегтись. Обережно, і що, тобі зовсім не боляче? Здається, це сунеться раш. Цей монстр мчить через усю кімнату, якщо вчасно не сховатись, він тебе уколошкає. А що ти думав, безсмертя ніколи не було безкоштовним, за воскресіння треба сплатити тридцять баксів. Щоб їх заробити, можна, наприклад, глянути рекламу. Багацько нудної реклами. І тобі так доведеться робити щоразу. Вічність. Краще вже не програвати. Будь сміливим, Арнольде, пам'ятай, що тобі не можна програвати. Хтось наближається, мерщій у шафу. Правда, якщо сидіти надто довго, з'явиться Хайд, монстр, який живе у шафі і не любить гостей. Арнольде, обережно, це Монстер Айс, на них не можна дивитись, втрати життя. От так рішення. Ти придумав, як упоратися з очима. Схоже, це гарний інструмент безсмертя. Звісно, поки хтось не вимкне комп'ютер. Виявляється, безсмертя у Roblox – це дорога та небезпечна штука. Та гоп, вони щось замислили. Агов, хлопці, ви що, надумали зробити когось безсмертним? Йой, а це ще хто? Впевнений, цей хлопчина не знає, що таке самотність. Здається, це той, хто нам потрібен. Терпець виривається дізнатися, як він стане безсмертним. Чудова ідея пересадити у красунчика Д Н К Вурхіза. З біологічної точки зору можна зробити людину безсмертною. Достатньо прибрати з Д Н К здатність до хвороб і старіння.
Але сьогодні Сноб та Гоб хочуть довідатися, як же вколошкати безсмертного. Перше випробування – телепортація. Щоб зрушити один об'єкт із точки А до точки Б, потрібно перемістити всі атоми та нейронні зв'язки в абсолютній точності. Тому оригінал потрібно знищити і залишиться лише його ідеальна копія. Тому теоретично будь-який телепорт вбиває смертного і безсмертного. Хм, я уявляв дещо інший результат. Проте рано засмучуватися. У нас є лужна ванна, яка здатна розчинити будь-яку живу істоту. Шкода, що іншопланетяни не дивилися серіал «Пуститися берега», адже луг швидше розчинить металеву ванну, ніж людське тіло. Гадаю, наступне випробування тебе точно прикінчить, знищивши спочатку твій мозок. Ніхто на землі не зміг так просидіти більше доби. Ти досі дихаєш? Ну, гаразд, недарма Сноб та Гоб учора поцупили здоровецьку м'ясорубку. Чого чекаємо, м'ясорубка сама себе не увімкне? Та в нього пам'ять відбило! Точніше, всі нейронні зв'язки розірвалися, і його свідомість як у немовлятка. І в якомусь сенсі ми його вбили. І що ми зараз будемо з цим робити? Гадки немає, може, щось гостро цікаве. Стривайте, на холеру вам уколошкувати безсмертного. А, ви хотіли спекатися від мене, аби заволодіти моїм шоу? Дідько, він нас викрив, час шиватися! Нічого, ми створимо своє шоу, і тоді ми всім покажемо. Ану, згиньте! Вибач, чуваче, я навіть іменем твоїм не поцікавився. О, Арнольд! Приємно познайомитися.